На майданчику CarPark-ua продаж від власника. Mazda троєчка, канадка. Отака от червоненька, тонована. На отаких гарнющих отаких от тапочках. Хетчбек, двохлітровий бензин, продаж від власника. Погляньте, вона вся доглянута, рівненька, тоновані всі віконця, тоноване лобове. Погляньте на стан гуми. Ось таких, гляньте, у нас бампер, заборнички, чистенькі прозорі фарки. Так, ну і йдемо, почнемо, як завжди, огляд. Так, кнопочка ТИЦ, все відчинилось. Хетчбек хетчбеком, але кубатура тут, гляньте, здоровезна. Грузи все, що бажаєш. Докаточка, ключики, все на місці, на своїх поличках. Йдемо далі. Відчиняємо салончик. Салон, тканинка, підголовнички, стеля, килимочки, все на місці. Отакі от карманці. Ще раз показую тонування, стан дверцят. Отакі от порожки. Передні місця, торпедка. Бачите, килимочки з Мазди, все як треба. Також тут тонування, стан дверцят. Немає тут ніякої гнилі, рижиків, якісь таких вм'ятинок здоровезних. Так, невеличкі сліди експлуатації присутні, але незначні. Так, ну йдемо дивитися, що у нас ще є цікавого. Передні склопідіймачі, керування зеркалами. Ох, сідаємо. Так, тут у нас коробочка автомат всі бачать, підлокотничок, підстаканничок, кондиціонерчик, мультимедіа. Так, де наші ключики? Будемо дивитися, що нам скаже автівочка. Так, повертаємо. Дивимось. сто дев'яносто вісім кілометрів пробіг у автівочки. Отакий дисплейчик. Чуєте, так? Вже радіо нам співає. Запускаємо двигун. Так, контрольки пробіглися. Двигунчик заспівав. І йдемо на нього дивитися. Відчиняємо капот.
Так. Як завжди, одна рука. Ось лапулька. Чуєте, так? Як все рівнесенько працює. Стаканчики, фари. Все на місці, все цільохоньке. Будь ласка. Власник на телефончику. Чекає ваших дзвіночків. Тож, кому цікава Mazda, одинадцятий рік, двохлітровий бензин на автоматі, телефонуйте по номеру, вказаному нижче, і домовляйтесь про зустріч із власником. А ми допомагаємо продавати ваші автівки. CarPark U A.